Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Повторювач поворотів, котрий монтується в зеркало автомобіля, а саме в зеркало автомобіля марки Volvo. І ще й не одного. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь. Якщо потрібно для правої сторони, будь ласка, в описі можна знайти номер правої. Переходьте за посиланням під цим відео та робіть свої покупки. Якщо не впевнені, чи ця деталь підходить саме для вашого авто, наш персонал перевірить це згідно з ВІН-кодом автомобіля. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.